Привіт всім неймовірним творчим людям! І давайте сьогодні разом намалюємо ці вишеньки у Procreate. Поки ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і поїхали! І для початку створюємо новий аркуш. Розмір я взяла 2500 на 2000 пікселів. І одразу малюємо скетч. Для його малювання я використовую звичайний чорний колір і пензлик олівець. Намічаю, де буде одна вишенька і друга, також листочок. Після того, як ми все так намалювали, нас все влаштовує, починаємо малювати кольором. Для цього цей шар ми робимо більш прозорим, робимо новий шар під ним і малюємо першу вишеньку. Як ви бачите, у мене вийшло трошки так криво, тому зараз я це все виправляю. І зверніть увагу, що я малюю поки що тільки одну вишеньку. Додаємо ще один шар, беремо зелений колір і малюємо гілочку. Заливаємо. Тут вже витираємо все непотрібне. Додаємо ще один шар під цим шаром. Тим самим зеленим кольором малюємо другу гілочку. Додаємо ще один шар і малюємо листочок. Прибираємо все зайве. І тепер робимо фон чорним. Переходимо до вишні. Тут я побачила, що вишня вийшла якась крива, тому я її допрацьовую. Тепер переходимо на новий шар, вмикаємо Clipping Mask і малюємо напівтінь. Колір такий більш темний, переход в рожевий, напевно, так. І робимо тінь. Тут вже, бачите, майже такий коричневий колір. І додаємо світло. І тихенько розтираємо. Розтираємо тим самим пензлем, яким ми і малювали до того. Тобто, якщо ви взяли soft brush, то soft brush я вам раджу і розтирати. Поглиблюємо тінь.
І додаємо рефлекс. З одного боку, з іншого. Додаємо ще один шар. І тут же будемо малювати таке, напевно, поглиблення, з якої росте гілочка. Беремо той самий темний колір і тепер розтираємо. Зменшуємо розмір пензля, але тут ви дивіться більш індивідуально стосовно розмірів, прозорості, непрозорості. І тепер малюємо блік. Тут розмір пензля можна взяти трохи більше. Вишенька така у нас виходить більш матова. Тепер ці три шари об'єднуємо в одну групу, копіюємо цю групу і переносимо другу вишню. Тепер треба трохи допрацювати її. Для цього додаємо тіні. І тепер всі ці шари трохи переносимо посередині холсту. Тепер малюємо тіні на гілочках. І, як завжди, спочатку починаємо з середнього кольору, розтираємо, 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 а потім додаємо ще більш темний колір. Знову додаємо цей колір і знову розтираємо. І все те саме робимо з другою гілочкою.
І тепер будемо працювати над листочком. Додаємо спочатку тінь, потім розтираємо, розтираємо, розтираємо. Затискаємо, тут інвертуємо і знову розтираємо. Беремо з середньої жорсткості пензлик і малюємо прожилки. Тут поглиблюємо тінь знову. Все це я роблю на одному й тому самому шарі. І тепер допрацьовуємо фон. Спочатку доробимо рефлекс на листочках та гілочках, і потім повертаємось до фону. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, то обов'язково поставте вподобайки, підпишіться на канал, попереду на вас чекає дуже багато всього цікавого. А я бажаю вам гарного дня і па-па!